Колеги, вітаю вас! Хто мене не знає, мене звати Oleksandra Sosnovska, я наставниця та експертка у б'юті-бізнесі. Працюю в цій сфері вже понад вісім років і не лише як майстриня, а й як підприємниця. Я починала, як і багато хто, в гуртожитку, без нічого, зі звичайного робочого місця, без особливих умов. Потім переїзди, Люблін, Варшава і нарешті Вроцлав, і кожного разу я починала з нуля. Формувала клієнтську базу у новому місті. У мене не було накопичень чи інвестора, але попри це я відкрила власний салон у Вроцлаві, який успішно працює вже третій рік. А зараз у мене також є школа для б'юті-майстрів, де я допомагаю іншим пройти шлях від майстра до власника. Мій бекграунд – це не лише практика. Я магістр фінансів, тож розумію, як поєднати креативність у б'юті-сфері з холодною аналітикою бізнесу. Знаєте, були моменти, коли хотілося просто взяти і здатись, опустити руки, але я обрала шлях до розвитку, системності та росту. Саме тому сьогодні мій салон працює без мого постійного втручання, і я можу відпочивати, навчатися і будувати нові проекти. Чому вам варто мене слухати? Бо я знаю, як вирости з нуля, без зв'язків, без грошей, але з чіткою стратегією, знаннями та любов'ю до своєї справи. Після того, як я перестала працювати виключно як майстриня, я чітко вирішила, хочу ділитися тим, що реально працює в б'юті-бізнесі. Не просто техніками чи порадами, а знаннями, чіткими знаннями, які змінюють життя майстрів. Тому я створила свій власний продукт. Це індивідуальні сесії, на яких я особисто допомагаю майстриням та власницям салонів розкласти все по поличках. Як вести фінанси, налагодити запис, сформувати ціну, вирости з просто майстра до б'юті-підприємця. За рік через мої консультації пройшли десятки майстринь, і їх результати говорять самі за себе. Хтось відкрив власну студію після років роботи на оренді, хтось вперше сформував свою чисту зарплату і почав планувати витрати, хтось вийшов із вигорання та знову відчув кайф до роботи. Багато хто систематизував бізнес і перестав виживати від запису до запису. Всі ці результати не про везіння, а про системну роботу, яка базується на практиці, реальних цифрах і глибокому розумінні б'юті-сфери зсередини. Я ділюсь тим, через що пройшла сама, від майстрині в гуртожитку до власниці салону і школи у Вроцлаві, і допомагаю іншим пройти цей шлях швидше і впевненіше. Якщо ти вже давно відчуваєш, що готова до більшого, але не знаєш просто, з чого почати, звернись на консультацію. І ми розберемо саме твій випадок. Я починала просувати свої послуги як майстриня без бюджетів, без знайомств у новому місті, так три рази – у Любліні, Варшаві і Вроцлаві. Кожного разу з нуля будувала клієнтську базу. Тому, коли я говорю про залучення клієнтів, це то, що дійсно я приміняла в реальному житті.
На власному досвіді переконалась, маркетинг – це не просто гарне слово, це набір інструментів, які діляться на дві частини – залучення нових клієнтів і робота вже з постійними нашими клієнтами. Якщо ви тільки відкрили свій салон чи починаєте як майстриня, фокус іде на залучання нових клієнтів. Вам треба, щоб про вас дізнались, щоб вас побачили, лишили відгук і залишилися з вами. Але як тільки ви нарощуєте вже свою базу, саме там починається справжнє золото. Робота з вашими клієнтами – це не сервіс по факту запису, це активна комунікація, продуманий запис, нагадування, повернення тих, хто зник. І я точно знаю, клієнтська база – це не просто список у телефоні, це ваш дохід. На жаль, багато хто цього не бачить. Майстрині часто біжать по нових клієнтів, втрачаючи купу часу, сил, грошей, замість того, щоб просто повернути тих, хто вже був і був задоволений. Повернути клієнтів з бази – це значно простіше і дешевше, ніж шукати нового клієнта. Саме тому я на консультаціях завжди розділяю окрему стратегію на нових клієнтів та окрему стратегію на існуючу базу. І це працює навіть без платного таргету, особливо коли ви будуєте ще власний бренд. Отож, давайте почнемо з того, як залучати нових клієнтів і що реально працює в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви можете почати з найдоступнішого – контент-маркетингу. Зараз ера контенту, ера присутності. Якщо вас немає в соцмережах, клієнт просто не бачить вас. Саме тому я завжди кажу, почни з Інстаграму, і ти побачиш, як зміниться твоя реальність. Бо контент – це вже не просто гарна картинка, це ваша вітрина, голос, реклама, довіра, бренд – все в одному флаконі. Коли я сама почала впроваджувати ці всі інструменти, які сьогодні даю на консультаціях, контент став працювати. З'явилися перегляди, люди почали писати, бронювати, рекомендувати. Клієнти пішли рікою, і я зрозуміла, одне відео в день – це правило, яке дійсно працює. Так, це не просто, це правда, але якщо ви хочете залучати нових клієнтів щодня, потрібен потік контенту. Якщо у вас ще маленька команда, ви все тягнете на собі, найміть хоча б помічника. Це може бути адміністратор, який паралельно веде контент, знімає відео, викладає пости, обробляє сторіс, виконує дрібні задачі по операційці. А якщо у вас вже є структура, але не вистачає системності, вам потрібен ес ем ем-менеджер або контент-асистент, який буде генерувати запити на послуги. Це інвестиція, яка себе швидко окупить. Що вже ми робимо з контентом далі? Не обмежуємося лише Інстаграмом. Одне відео може бути на п'яти платформах, таких як TikTok, YouTube Shorts, Facebook Reels, Instagram і Google профіль компанії. Туди теж і треба, і можна виставляти ваш контент. Ви не знаєте, звідки саме до вас прийде клієнт, але він точно прийде.
В мене вже навіть був випадок, коли клієнт прийшов через YouTube шорти. Випадково побачила людина і записалась. Ось так працює сучасний маркетинг. Також рекомендую створити телеграм-канал для своєї клієнтської бази, вже існуючої. Це безкоштовний, але дуже потужний канал комунікації. Туди ви можете публікувати віконця, акції, новинки, подарунки та бонуси, навіть посилання та бронювання на свої там горящі віконця. Навіть якщо ви туди додасте, не знаю, п'ятдесят, сто, двісті клієнтів, це вже джерело записів на кожен день. Наступний важливий наш інструмент – це інфлюєнсери. І тут дуже важливо зрозуміти, що інфлюєнсер – це не обов'язково зірка з мільйонами підписників. Інфлюєнсер – це людина зі впливом на свою нішеву, навіть маленьку аудиторію. Наприклад, така як я, у мене немає мільйон підписників, але є своя локальна сильна аудиторія, свій бренд, свої люди, і моя думка має вагу для тих, хто мене слухає. Оце і є та сила мікроінфлюєнсера. Тож шукайте таких самих локальних інфлюєнсерів у вашому місті. Це може бути б'юті-майстер з іншої ніші, ніж ваша, косметологи, фітнес-тренери, жінки, які ведуть сторінку про своє життя та навіть материнство. Головне – активна локальна аудиторія від двох тисяч підписників. І взаємодія в коментарях, щоб були гарні статистики. Вони набагато ефективніші за блогера на мільйон підписників з лайфстайл-блогінгом, на яких підписані підлітки, які взагалі живуть в іншому місці. Що робити з такими інфлюєнсерами? Запрошувати на послуги. Хтось прийде бартером, хтось за символічну оплату. Ви платите лише зарплату майстра. Це принципово важливо, бо майстер не повинен працювати безкоштовно. Інфлюєнсер створює контент, відзначає вас, розповідає про свої враження і приводить до вас свою аудиторію, ваших потенційних клієнтів. Якщо людина класно підійшла, пропонуйте їй стати амбасадором вашого салону. Це означає, що ця людинка буде регулярно приходити на послуги до вас, розповідати про ваш салон в себе в сторісах, брати участь у зйомках Reels або навіть стане обличчям вашого бренду на локальному рівні. Не обов'язково придумувати якісь акції чи дарувати знижки. Інфлюенсери самі можуть говорити про вас просто так, якщо отримують якісний сервіс і бачать взаємовигідну співпрацю. Ми, наприклад, в своєму салоні залучаємо блогерів до зйомок Reels. Вони часто виглядають яскраво, бо їм треба зніматись. Вони вміють показувати і, по суті, стають вашими моделями для контенту. А ви вже, в свою чергу, отримуєте красиве відео і охоплення через їхню аудиторію. Що ще можна робити з такими блогерами? Можна знімати Reels в колабораціях через спільну публікацію. Викладайте ці ролики не лише в Instagram, а в TikTok і Shorts. Оформлюйте контент гарно, щоб блогер сам хотів цим поділитися.
І тепер уявіть, якщо ви щомісяця працюєте з п'ятьма-десятьма мікроінфлюєнсерами і кожен з них робить пост у співавторстві, охоплення накопичується. І такий ролик на початку може мати тисячу, потім п'ять тисяч переглядів, і так це буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватись активність вашого профілю, тим самим підтягуючи до себе нових клієнтів. Це органічний безкоштовний трафік, який працює на вас довго, без плати на рекламу і без таргету. І якщо ви ще цього не робите, почніть, бо зараз блогер – це реально класний маркетинговий інструмент. Просто використовуйте його правильно, прописуйте чіткі Т З, створюйте професійний контент, відстежуйте активність. І якщо якийсь амбасадор перестане давати вам ваші бажані результати, просто попрощайтеся, бо це робота, це партнерство, ніхто ні на кого не ображається. Наступний наш інструмент – це таргетована реклама. Якщо ви тільки стартуєте, без таргету не обійтись, бо це найшвидший спосіб залучення нових клієнтів, який дозволяє буквально вистрілити вже в перші тижні. Так, контент, колаборації, сарафанка – це все дуже класно і все дуже круто, але це працює на довшу перспективу. А якщо ви стартап, вам вже потрібні клієнти тут і зараз. В мене була учениця, яка прийшла на сесію у стані повного фінансового мінуса і браку клієнтів. Що вона зробила? Вона сконцентрувалася на таргеті, і за чотири місяці вона підняла салон, бо не боялася вкладати в рекламу, навіть коли було страшно, і все пішло вгору. Правильна аудиторія плюс правильний креатив плюс хороший таргетолог дорівнює стабільний потік нових клієнтів. В нашому салоні таргет не вимикається ніколи. Через нього до нас приходять нові клієнти, а клієнти – це наші гроші. Як працювати з таргетологом, щоб було це вигідно для вас? Знайдіть таргетолога, який дійсно розуміється на сфері б'юті. Запускати рекламу на базові послуги. У манікюрі не гігієнічний манікюр, а на зняття, манікюр плюс покриття. Якщо ви там лаш бров салон, це не регуляція брів, а на комплексну регуляцію, покраску, ламінування, ботокс. Ідеально, коли кілька послуг в одному сеті. Наприклад, манікюр плюс педикюр за дві години, вигідно і швидко. І третє – це генерувати контент для реклами. Саме ес ем ем чи адміністратор має забезпечити фото, відео для креативів. Те, що знімається для реклами, ідеально працює і для сторіс, і для рілс, і для постів. Четвертим пунктом аналітика є обов'язково, тобто щоденні, щоденна аналітика – це заявки на бронювання, кількість записів з реклами, місячна аналітика – це вартість заявки і клієнта, і підписника. Разом з таргетологом ми аналізуємо, що можна змінити, які креативи позмінювати і як можна зробити так, щоб ціна за клієнта, який приведе нам таргет, була дешевша. Найбільшою помилкою в таргеті є поганий креатив, тобто це не таргетолог погано працює, це дійсно непрацюючий креатив. Це знім, знімки аби як, і дивуються, чому дійсно реклама потім не працює. Тут важливо заінвестувати в таргет і в якісний візуал. Ще одною помилкою в таргеті є неправильний офер.
Не даємо складні або вузькі послуги. Людина має одразу розуміти, що отримує. Манікюр плюс педикюр за дві години. Зручно, красиво і вигідно. Моя для вас порада в цій справі. Якщо знімаєте контент із блогерами, запитуй дозвіл на використання їхнього обличчя в рекламі. Не всі на це погоджуються, але якщо дали згоду, то твої креативи одразу виглядають дорого і професійно. І ще й залученням якогось відомої людинки, наприклад, навіть в своєму колі. Таргет – це двигун для швидкого росту, але він працює тільки тоді, коли є стратегія. Контент і аналітика. Це не якась там чорна магія, це цифри, тексти і системна робота, як і у всьому. Колаборації просто і без вкладів. Це ще один найпоширеніший і найефективніший спосіб залучення нових клієнтів. Колаборації. І для цього не треба великих вкладень. Усе дуже просто. Береш і йдеш пішки по своєму райончику біля твого, біля твого салону. Кав'ярні, студії, магазини, поспілкуєшся з власниками, попропонуєш обмін сертифікатами або ваучерами. І вже маєш перший потік нових клієнтів з іншої ніші. Як це, наприклад, працює в моєму салоні? У нашому салоні регулярно з'являються свіжі квіти, це частинка атмосфери, клієнтам вже хочеться це сфотографувати, відзначити нас, а ще вони отримують ваучер при розрахунку за наші процедури на цей квітковий магазин, на знижку. І в свою чергу наші сертифікати лежать в квітковому магазині. Друга наша колаборація – це з кав'ярнею на нашій вулиці. Наші клієнти отримують знижку на каву, а відвідувачі кав'ярні – сертифікат на знижку в нашому салоні. Це настільки просто, але працює дуже ефективно, бо люди люблять каву, матчу, лимонади, тим паче літом, і теж догляд. І вони можуть взяти собі якусь там свою улюблену каву і прийти до нас в салон або навпаки. На сертифікаті, які роздаються в цих колабораціях, дуже важливо прописати офер, що людина отримає, дедлайн, щоб мати стимул скористатися як швидше, і кю ар-код на наш, наприклад, Інстаграм, щоб людина могла перейти, подивитися і записатися. З ким ще можна запартнеритися? Це можуть бути косметологи, масажні студії, лазерні студії, фітнес-зали, магазини з одягом, ресторанами і кав'ярнями. Тобто це може бути будь-хто, якщо це інша ніша, це не ваша. Тобто вам немає сенсу брати і робити колабу з яким, якщо ви манікюрний салон, з іншим манікюрним салоном. Тобто це буде нелогічно, бо це може бути з вашої сторони злив клієнтської бази. Ще один класний момент в колаборації – це може бути, наприклад, ваше спільне відео з партнером, наприклад, Reels. Але не просто, що от ми разом і ми класні, а з розіграшем і вигідною пропозицією для клієнта. Бо люди Ліниві, вони не будуть дивитися просто то, що ви там разом собі щось зазнімете. Вони хочуть для себе отримати якусь цукерочку і вигоду, і ви маєте це дати, бо вам це залучить нового клієнта, який з часом може стати вашим сталим клієнтом і дати вам свої гроші. Умови такої співпраці можуть бути прості. Наприклад, там відмітка і вас, і партнера, або репост відео, або отримай можливість виграти набір там чогось, або знижку. Це піднімає охоплення, залучає нових людей і підсилює ваше позиціонування. Головне – шукати партнерів не десь далеко, а починай з тих, хто є на вашій локації. По, навіть по вулиці, в вашому районі. Звертайтесь не до адміністраторів, а одразу до власника або керуючого. Бо тільки вони можуть ухвалити такі рішення, а, наприклад, якийсь адміністратор може просто не передати цю інформацію, так сказати, верхівці. Наступний інструмент залучення клієнтів – це ю джі сі-маркетинг. Що це таке? Це коли ваші клієнти самі створюють контент про ваш салон, відмічають вас у сторіс, публікують фото, розповідають, де вони були і що вони робили. І це дуже сильний інструмент, бо нові люди бачать вас через реальні рекомендації. Люди нам дають людей. І як це працює в нас? Зараз ми отримуємо до двохсот відміток на місяць від наших клієнтів, і це без платної реклами. Але щоб таке запрацювало, потрібно будувати систему. Люди не будуть вас просто так рекомендувати. Перше, що треба зробити, сказати клієнту, що його відмітка для нас дуже важлива, що ми його дуже любимо. І ми не соромимося про це говорити. Адміністратор чи майстер при зустрічі з клієнтом мусить сказати: «Доброго дня! Ми раді вас бачити сьогодні, ми дуже цінуємо, що ви з нами. Якщо сьогодні відмітите нас у сторіс, після процедури отримаєте приємний подарунок». Друге, що ми маємо зробити, це дати щось приємне на обмін. Це може бути е, щось зовсім недороге, але красиво оформлене. Наприклад, маленька бомбочка для ванни, міні-масочка, кремчик, свічечка, скрабчик, якась цукерочка. Бажано, щоб скрізь було ваше лого, щоб люди хотіли це сфотографувати і виставити в своїх соціальних мережах. Такі дрібнички не вартують багато, але створюють класний досвід і бажання повертатися. Ми, наприклад, щомісяця змінюємо наші подаруночки, щоб постійні клієнти хотіли, їм було цікаво робити відмітку знову. Робимо інформацію в салоні про подарунок всюди, де, де тільки можемо. Стікери на зеркалах, таблички на робочих місцях, згадка від адміністратора чи майстра при зустрічі на ресепшені чи, наприклад, за місцем праці. Чому про це важливо говорити саме до процедури, а не після? Бо коли клієнт приходить до салону і робить процедурку, в нього є там годинка-півтори вільного часу. А коли він уже йде, Йому вже багато справ в голові, і це не сильно буде в пріоритеті, щоб бистренько там написати про вас що. А коли людина сидить, вона має час фотографуватися, відмітити, запостити, і це вже буде класний і контент для вас, і, можливо, навіть клієнт, який прийде з бази, з бази підписників вашого клієнта. І наостанок інструмент, без якого я просто не уявляю свої, своєї роботи, це сі ар ем-система. У нашому випадку це Booksy, ми працюємо в Польщі. Це система онлайн-запису, яка зручно, яку зручно використовувати як нам, так і клієнтам. І я скажу чесно, що це один із найрозумніших моїх вчинків, яке ми впровадили в студії. Бо, по-перше, клієнт може сам записатися на послугу онлайн, без, без дзвінків, без зайвих переписок з адміністратором. Це зручно для всіх, для клієнтів, бо записується тоді, коли їм зручно, навіть вночі, а команда не витрачає час на ручну організацію записів. Друге, Booksy автоматизує комунікацію. Після кожної процедури система бачить, коли клієнту потрібно знов перейти, і автоматично надсилає нагадування. Це можна також робити вручну через цю систему, але можна і автоматично. В цьому повідомленні вже є посилання на онлайн-запис, і людина може просто собі клікнути і знову потрапити до нас. Це працює як повторний маркетинг на автопілоті. Якщо ви досі не маєте ще онлайн-запис, обов'язково зробіть його, і це не просто треба зробити, це треба ще й розмістити у всіх своїх соціальних мережах. В шапці профілю в Інстаграмі, в Телеграм-каналі, якщо він у вас є, на Google картах, у сторіс, хайлайтах, під кожним рілс, щоб людям було зручно переходити, бо люди ліниві, вони не будуть шукати, якщо вони не зацікавлені. Це не просто зручно для постійних клієнтів, а також точка входу для нових. Людина просто може натиснути на одну кнопочку і перейти і записатись. Для нас сі ар ем-система – це не просто запис, це повноцінний сервіс, нагадування про запис, підтвердження, статистика по візитах, історія клієнта, автоматизація повторних візитів, навіть підрахунок фінансів. І саме через це я завжди рекомендую Booksy своїм дівчаткам в Польщі, хто в мене приходить, консультується. Це не на правах реклами, просто реально дуже зручно. І якщо ти виконаєш всі ці інструкції, побачите зразу, наскільки швидко зможете вирости. У вас вже є все, вся необхідна інформація, просто треба це зробити. Тож я, в свою чергу, бажаю вам впевненості, натхнення і стабільно високих доходів. Якщо ще залишились якісь питаннячка, запрошую на особисту сесію зі мною. Для тих, хто переглянув цей урок, дарую знижечку шістдесят відсотків. І щоб скористатися, просто натискай кнопку нижче, і ми про все домовимося. Па-па!